В технічному коледжі відбувся благодійний ярмарок до Дня волонтера і Збройних сил України. Різноманітні страви, поробки готували самі викладачі та студенти. Все це продавали в коледжі. Всі гроші перерахують на потреби Збройних сил України. Більше у сюжеті. В Міжнародний день волонтера і на підтримку Збройних сил у Вінницькому техколеджі стартує благодійний ярмарок. В холі столи зі смаколиками і патріотичними сувенірами. Все зроблене руками студентів та педагогів.
Взагалі для наших студентів це якби, ну, я ніяких виховних годин не проводжу для волонтерів. Волонтери навіть самі підходять до мене і: "Ань, у нас є така ідея, у нас є такий проєкт, ми хочемо це організувати для наших захисників, навіть внутрішньо переміщених осіб". Ось, тобто з цим у нас немає такого якогось, все добровільно, це якби як призвання.
Разом все зможемо, ми переможемо. То не просто назва благодійної акції, кажуть студенти. Це впевненість, з якою живе спільнота коледжу.
Як на мене, студентство – це якраз зараз самий головний рух, який має бути. Тому що ми молодь і ми повинні якось впливати, щоб комфортно жити в майбутньому в нашій країні. Вони мають знати, що їх хтось підтримує, що вони це роблять не просто так і що вони нам допомагають, і ми їм за це вдячні.
За вподобані смаколики та сувеніри кожен кидав у скриньку, скільки вважав за потрібне. Біля імпровізованих яток ажіотаж. Серед покупців і директорка коледжу. Світлана Василюк розповідає, бажання допомогти в боротьбі з окупантом згуртувало студентів та викладачів. З перших днів повномасштабного вторгнення вони працюють на перемогу.
Допомагає Збройним силам України. Ми ремонтували автівки, ми робили скоби, ми випікали смаколики. Тобто наш такий освітянський фронт – це фронт на підтримку Збройних сил України. І ви знаєте, наші студенти, вони надзвичайно патріотичні, надзвичайно патріотичні. Це я буду говорити кругом, щоб всі ми розуміли, що наше майбутнє – це патріотичні студенти, патріотична молодь.
Своїми донатами студентсько-педагогічна громада допомагає забезпечувати українських бійців найнеобхіднішим. Разом з волонтерами громадської організації «Загартовані серця» відправили на передову теплий одяг, утеплювач для бліндажів, таблетки для знезараження води, автомобільні інструменти і ще чимало речей, потрібних військовим.
Збір коштів оголошується тільки на підставі запитів командирів підрозділів, військових підрозділів та частин. І потім ми отримуємо від них звіт. Зараз ми збираємо кошти на тепловізори і прикурювачі для автомобілів, оскільки почалися холода і потрібно запускати автомобіль.
Загалом для Збройних сил України в техколеджі під час ярмарку зібрали близько 30 тисяч гривень. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.